Ми ж усі в телепорт, guys. Чому люди виходять з корабля? Що відбувається? Є.
Я нихуя не вижу.
Я бачу все, тут дуже класно. Я бачу кров, я бачу двері, я бачу якісь документи. Ще одна двері. Бутилочка. Зуби.
Выход, выход, выход.
Ось тут?
Да?
Окей. О?
Какая-то ебака, блядь.
Яка їбака? Я не їбака.
Какая, где ебака?
О! Господи, блядь, ти мене злякав, пізда.
Скільки буде 2 плюс 2?
Маріо, я намагаюсь прочитати записку, будь ласка, припини.
Ну это зависть ліхтарик.
Ви пропустили ще один лут. Ну ви даєте. Колян, тебе що то є, може я отнесу на корабль, бо в мене два айтема.
Я отнесу на корабль. Да давай я отнесу.
Давай.
Я хоть ліхтарик на.
Просто як ліхтарик. Де я, блядь? А, я був під водою весь цей час. А я думаю, що так темно. Блядь, ну, сука, ну в мене не було луту, мені похуй. А вони всі чилять, я бачу.
Они <laughs> тебя ждали.
Доки я там, блядь, страждаю, мене затопляє, мене вбивають, вони тут чилять.
Кстати, а тот, кто шел добежал до нас.
А як так ми колектить 400 із 20? Якось це дивно.
Ми можемо собі дозволити.